Трамп це чудово розуміє, і саме тому вже вдає із себе жертву політичного переслідування. Причому це не єдина його іміджева обновка. 45-й президент США, який раніше захоплювався Путіним, цього тижня заявив, що розбомбив би Москву у відповідь на вторгнення російської армії в Україну, якби був президентом в той час. Ця заява прозвучала на закритій зустрічі з спонсорами, тому не варто ставитися до неї серйозно. Хоча ідея цікава, тим паче, що Москва може і не помітити ракети, які до неї наближаються. Адже Україна зараз активно знищує ключовий компонент її ядерної безпеки за радари. Це ті самі очі, які мають відстежувати ворожі балістичні ракети на підльоті. Навіщо Україна осліплює Росію, створюючи дірки у її ядерній парасольці? Розбирався Костянтин Павлов. Удар по ядерній тріаді Путіна. Ті, хто задумав цю операцію генії, чи стане знищення за горизонтних радарів червоною лінією для Кремля? Я би сказав що Росія на 50% втратила можливість бачити, що насправді стоїть за цими атаками, та які можливості це відкриває ЗСУ? Дара, яка зараз нічим не перекривається. Факти тижня розібрали все детально. 1800 км кілометрів в глиб Росії та прорив розпіареного ядерного щита агресорки український дрон Камікадзе встановлює новий рекорд по дальності польоту і атакує російську радіолокаційну станцію дальнього виявлення в Оренбурзькій області. Ніхто ніколи не атакував загризотні радіолокаційні станції. Ніхто не робив це дронами і ніхто не робив це успішно. Україна знову написала нову сторінку військової історії. І ця атака далеко не перша. За півтора місяця українські безпілотники нанесли вже п'ять ударів по трьом так званим за РЛС Росії. Росії Орську, під армавіром і в Мордовії. Що стоїть за цими ударами, і як це може вплинути на хід війни? Аби зрозуміти це спершу, давайте поглянемо, що з себе уявляють ці РЛС. Вони входять до системи ядерного стримування, відстежують цілі на відстані до 6 тисяч кілометрів. Це як від Києва до Пекіна, і попереджають про балістичні ракети міжконтинентальної і середньої дальності. Якщо б земля була пласкою, радар бачив би повітряну ціль фактично де завгодно. Але земля має сферичну форму, тож йому доводиться заглядати за обрій. Радар випускає електромагнітні хвилі. Вони відбиваються від іоносфери і саме так бачать ціль за горизонтом. Фактично з трьох уражених за горизонтних радарів за Україною міг спостерігати лише один. І це перша загадка. Навіщо нам бити по іншим РЛС? Але про це трохи згодом. Це радіолокатор 29 Б 6 контейнер. Один з тих, що вже двічі потрапляв під удар, здатен постійно стежити за повітряним простором України. Хоча є нюанс, сліпа зона у цій РЛС 900 кілометрів, тож бачить вона лише правобережну Україну. Наприклад, контейнер не міг би побачити, якщо б атакам запускала би з лівого берега України. Російські генерали вихвалялися. Контейнер не пропустить і зліт тактичної. Авіації і пуски крилатих та гіперзвукових ракет. Тож кожен наш літак і кожна ракета могли б бути на екранах російських радарів. А тому знищення або пошкодження такої РЛС стало одною з першочергових цілей. По перше, легше буде дихати нашим пілотам в 16-х умовних та нашим пілотам, взагалі будь-яких на, на будь яких літальних апаратах. Легше дихати буде і тим містам, які постійно перебувають під російськими обстрілами, адже окупантам до доведеться відтягнути з лінії фронту і прикордоння частину своєї ППО і менше буде обстрілів з того самого С-400 С-400 українських міст, але не виключено, що це не головна мета, і такі удари можуть бути підготовкою до нового етапу війни, коли Україна зможе атакувати агресорку західною зброєю на її території. Зверніть увагу, український безпілотник неушкодженим пролітає над Росією майже дві тисячі кілометрів, а це означає, що не було протиповітряної оборони ані на його шляху, ані для оборони стратегічного об'єкту. 10, 12, 15 годин він в їхньому повітряному просторі і його а ніхто не побачив, ні в локації, ні візуально, б – його не збили. У це нонсенс, і це привід для окупантів задуматися про захист великої купи стратегічних об'єктів на своїй території, Бачачи її удари. По них вона буде змушена перенести туди засоби протиповітряної оборони. І це вигідно для України, тому що вони краще будуть стояти десь там у Сибіру. А відтак на кордонах Росії поблизу України можуть з'явитися неабиякі дірки, і напевно не випадково удари по РЛС співпадають у часі із узгодженням використання західної зброї силами оборони України по території держави-агресорки. Ми тут показуємо, що Росія насправді сама не може себе захистити. Наші дрони б'ють і по РЛС, наші дрони б'ють і по військових об'єктах. Тому не треба боятися Росію. Треба дозволити нам використання західних зразків озброєння по Російській Федерації. Але серед атакованих РЛС є та, яка взагалі не бачить Україну. Це станція Ворона м поблизу Орська. Її антени націлені на Китай, Індію, Близький Схід та Середземномор'я. Тоді навіщо вона опинилася серед цілей? Одна з версій, це так би мовити, прозорий натяк Путіну, щоб він обережніше розмахував ядерною палицею. Американці сказали росіянам, що якщо ви підірвете ядерну зброю, навіть якщо вона нікого не вб'є, ми вразимо всі. Ваші цілі в Україні звичайною зброєю, ми знищимо їх усіх. Я гадаю, що це реальна загроза, Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, крім натяків, які російський диктатор не завжди розуміє, знищення цих РЛС – удар по ядерному щиту Росії. З десяти таких станцій пошкоджені вже три. І найсмішніше, що останні прильоти безпілотників сталися саме під час російських ядерних навчань. Все, що було в статті Нарій розгорнули на полях, порозгортали локатори. Вони мусили його побачити. мусили не побачили. Про що це говорить? Що російська зброя це великий міф, і поки Путін брязкав ядерною зброєю в його системі захисту, з'явилася величезна прогалина. Передбачити, здійснити зворозворотній ядерний удар, а ти сліпий. Да відчасково сліпий, це такий фактор, який не дуже приємний. Я, я би сказав би, що Росія на 50% втратила можливість бачити, що відбувається навколо а відтак стала менш захищеною, адже побачити зльоти приміром тих же томагавків, які теж можуть бути носіями ядерного боєзаряду. Кремлю тепер буде вкрай складно. Навіть не знищення, а просто нанесення ударів звичайними дронами по ядерному щиту в глибині Росії. Це ляпас особисто Путіну, при чому дуже принизливий. Адже у російській ядерній доктрині чорним по білому написано, що РФ застосує ядерну зброю, якщо противник виведе з ладу військові об'єкти ядерних сил. Російські пропагандисти вже ниють, що Путіна тим самим поставили на шпагат. У нас намагаються спровоцирують на ніяке необдумане… Пріміння оружій. тут Україна своїм прикладом по суті показує усьому світу, що переходити так звані червоні лінії, які постійно малює Кремль, не так лячно, як здається. Вони на часто часто ці червоні лінії. Що воно дійсно стало такою червоною дріжкою? Ті, хто задумав цю операцію генії, вони показують, що Путін не такий страшний, як він як він махає оцим ядерним кейком. Атаками на за горизонтні російські РЛС Україна вийшла за горизонт стратегічного рівня одночасно із розчищенням кордону від ППО агресорки і формуванням більш сприятливих умов для нашої авіації ми показуємо не такий страшний чорт, як його малюють. Російський диктатор, який погрожує усьому світу, при цьому може отримати на горіхи від звичайного українського дрону. Костянтин Павлов, «Факти Тижня Сітів єдині новини.